1 червня на домашньому стадіоні футбольного клубу «Зірка» відбулося принципове дербі між кіровоградською командою та професійним футбольним клубом «Олександрія». Змагалися сусіди, як то кажуть, не на життя, а на смерть. Та й ціна перемоги була високою, адже боролися суперники фактично за бронзові нагороди футбольної першості. Зустріч вдалася на славу. Олександрійські вболівальники, яких на стадіоні зібралося близько 200 чоловік, стали свідками справжнього видовища від рідної команди. Запекла боротьба велася майже на кожному клаптику поля, роздавалися жовті картки та не обійшлося без жорстких зіткнень та ударів в поперечину. А перший гол у ворота суперників олександрійці забили вже на другій хвилині матчу. Здавалося, кіровоградці ще мають шанс відігратися, коли у другій 15 хвилинці футболісти «Зірки» провели гол у ворота гостей і скоротили відставання у зустрічі. Та наші футболісти такої нагоди суперникам не дали. Відверто млява гра оборони кіровоградців та дитячі помилки захисників «Зірки», як на післяматчевій прес-конференції назвав їх головний тренер кіровоградців, призвели до блискучої перемоги футболістів ПФК «Олександрія». Затяте дербі двох одвічних суперників закінчилося з рахунком 1-4 на користь нашої рідної команди. На післяматчевій прес-конференції Віталій Первак, виконуючий обов'язки головного тренера ПФК «Олександрія», не приховуючи радісних емоцій, подякував своїм підопічним за достойну гру та зазначив, що у цьому матчі футболісти команди виконали усі його настанови і знайшли в собі сили після серії поразок здобути омріяну перемогу. Ми приєднуємося до привітань керманича олександрійців. Тож так тримати.